Переповнені пляжі, готелі, ресторани. В Одесі добігає кінця високий туристичний сезон, який триває 3 місяці літа. Незважаючи на воєнні загрози та обстріли, південна столиця України фіксує рекордні показники у сфері відпочинку. Цього року демонструють зростання усі податкові надходження. Зросла й середня ціна за проживання.
Ціни зросли приблизно в середньому, я думаю, 25, 30, 40% навіть, тому що, ну, по-перше, є індекс інфляції і є попит, який зріс цього року. Ви ж розумієте, що Одеса на сьогоднішній день в Україні – це єдиний великий центр, куди можна приїхати і відпочити на офіційно відкритих пляжах. Якщо раніше, я вже казав, це перерозподіл українських туристів був на Азовське узбережжя, на Херсонську, Миколаївську, Одеську область, то сьогодні це тільки місто Одеса, тому що навіть пляжі в Одеській області вони офіційно не відкриті.
Війна на туризм наклала свої особливості. Так, більшість музеїв Одеси згорнули експозиції, щоб зберегти культурну спадщину. Ще одна проблема – кадровий голод через брак персоналу. Проте до Одеси продовжують їхати і не лише за пляжним відпочинком, а й за екскурсіями, розвагами та на шопінг. Серед відпочивальників на першому місці внутрішні туристи, які не можуть виїхати за кордон, а з-поміж іноземців найбільше молдован.
Це українці, і вони з різних регіонів, в нас з Києва, з Дніпра, з Харкова, більше з Центральної і Східної Європи, України до нас приїжджають. З європейських країн класично до нас приїжджають з Польщі, з Румунії, з Угорщини. Ну і сусіди наші з Молдови, їх завжди було, вони завжди в нас на першому місці. Це пов'язано з тим, що це сусіди, і Молдова, вона традиційна. От ми минулого тижня провели фестиваль молдавської культури. Молдова – це частина нашої родини, це частина нашого населення. Багато підприємств Молдови ще за радянських часів мали свої бази відпочинку, і традиційно сім'ї, так як в Молдові моря свого немає, вони приїжджали до Одеси і вони продовжують приїжджати до Одеси на відпочинок, навіть зараз, навіть під час війни.
У міській раді кажуть, майже удвічі цього року зріс туристичний збір. Це місцевий податок, який сплачує заклад розміщення за кожного відпочивальника. В Одесі він становить 35 гривень на добу. За 6 місяців року зібрали майже 6 мільйонів гривень. У попередньому році за такий самий період отримали 3,5.
Якщо говорити минулого року, 11,8 мільйонів гривень був турзбор за рік. Більше, ніж позаминулого, коли він був там біля 8 мільйонів. Цього року, як я вже сказав, ми зібрали на липень місяць 5,9. Якщо так і буде, то ми можемо вийти на показник там 16-17 мільйонів. Але, на мою думку, це приблизно складає 10% від того, що насправді мало було бути сплаченим як турзбір, тому що ми враховуємо лише готелі, і це переважно такі готелі, які дорожать своєю репутацією і сплачують турзбір, але якщо порівняти з усіма показниками поселення, то ми вийдемо на цифри, я думаю, на порядок більше. Тобто 100 плюс мільйонів тільки турзбір може складати.
Місцева влада наголошує, туристичний сезон триває в Одесі цілий рік. Хоча восени та взимку завантаженість закладів сягає 30% порівняно з літом. Адже в Одесі життя вирує не лише на пляжах. У центрі міста проходять виставки, фестивалі, ярмарки, аби кожен гість міста отримав порцію емоційної розрядки, рекреації та релаксу.